Регулювання чисельності безпритульних тварин гуманним методом – основне завдання міського центру поводження з тваринами. Особливо в шлюбний собачий період. Через турботливі руки його фахівців пройшло вже близько одинадцяти тисяч покинутих, загублених або просто народжених на вулиці собак. До вирішення проблеми безконтрольного розмноження тварин долучаються і міжнародні організації, зокрема благодійний фонд «Розвиток міста». Сьогодні у нас в гостях його директорка Марія Кулиняк. Вітаю вас у студії.
Доброго дня, дякую за запрошення.
Дякую вам, що прийшли. Марія, розкажіть, будь ласка, про ваш фонд. На що спрямована діяльність?
Наш благодійний фонд був створений до початку повномасштабного вторгнення з метою реалізації екологічних та соціальних проєктів. Війна поставила на паузу всі наші мрії і плани, і ми почали працювати в тому напрямку, де були максимально потрібні. Ми допомагали і допомагаємо людям, які втратили все і яких гостинно приймає наше місто. Ветеранам, пенсіонерам, інвалідам, дітям, закладам освіти і охорон, медицини охорони, а також, звісно, нашим військовим. За два роки ми напрацювали велику кількість партнерських організацій. Хочеться згадати перший меморандум, який ми підписали між нашим фондом і Саксаганською районною у місті радою. Це максимально ефективна співпраця, яка тривала і триває по сьогодні, і, сподіваюсь, триватиме ще багато років, яка має високий ка ка де. А дружніми, теплими стосунками з її головою, Старовойтом Василем, я пишаюсь особисто.
Як давно співпрацюєте з Кривим Рогом? Які проєкти плануєте реалізувати у нашому місті?
Фонду три роки. І, власне, ми продовжуємо реалізовувати ті проєкти, які були соціально налаштовані, тобто дев'яносто плюс, діти війни і так далі. Але зараз ми маємо плани здійснити великий проєкт по масовій стерилізації безпритульних тварин в нашому місті. Для цього будуть залучені міжнародні організації, українські організації і волонтери міста.
Давайте коротко про те, чому важливо стерилізувати тварин.
Давайте наведемо один приклад.
Угу.
Є одна собачка у нашому дворі, яка біологічно може народжувати двічі на рік. І середня кількість цуценят від шести до дванадцяти. Тобто за рік ми маємо приплід мінімум в дванадцять собак. А отже, одна за рік дорівнює дванадцяти. І якщо ми говоримо про гуманне поводження з тваринами, то саме стерилізацією і зупинити оцей процес прирісту – це наша максимальна задача.
Які можуть бути наслідки такого безконтрольного розмноження, як думаєте?
По-перше, давайте скажемо так, що я розумію людей, які зараз дуже агресивно ставляться до скупчення тварин.
Угу.
Бо тварини збиваються в зграї, вони стають агресивними в пошуках їжі і нападають на людей. А тому, як наслідок, ми маємо отруєння тварин, ми маємо жорстоке поводження з тваринами. І якщо ми говоримо про гуманний спосіб, то саме стерилізація зупинить це розмноження і зупинить цей процес.
В рамках цього проєкту хто може простерилізувати свою тварину і на яких умовах?
Е, надважливим цього року простерилізувати максимальну кількість тварин. Е, ми досліджували це питання дуже ретельно, і е, екологи говорять про те, що масова стерилізація – це вихід, але масова – це мінімум сімдесят відсотків від популяції. Це величезні цифри, з якими не справиться центр поводження з тваринами.
Звісно.
Бо через міграцію, а ми знаємо, що Кривий Ріг – це прифронтове місто, і території, які зруйновані, знищені, звідти тварини мігрують великою кількістю. Тому важливо залучити максимальну кількість волонтерів, максимальну кількість міжнародних організацій для здійснення цього проєкту. Простерилізувати в рамках цього проєкту зможе будь-який громадянин. Якщо у вас під під'їздом живе тваринка, яка ще не стерилізована, вона ходить без кліпси і народжує вам цуценят, ви можете звернутися до нас, записати, сказати, куди приїхати, за нею приїдуть, заберуть, простерилізують і вернуть вам на місце. За квітень ми маємо план простерилізувати двісті п'ятдесят тварин у рамках саме цього проєкту, який стартує з п'ятнадцятого квітня. За фінансової підтримки Happy Paws до нас приїздять дванадцять вартових. Це місія, яка об'єднала велику кількість ветеринарів. І тому саме за квітень ми маємо простерилізувати мінімум двісті п'ятдесят тварин, на це ми маємо фінансування. Уже у травні у нас приїздить іще одна місія, у, у червні у нас буде чотири лапи. Тобто у нас на найближчі півроку у нас розписані благодійні організації, які таким чи іншим чином е, задовольняють наші фінансові потреби у е, стерилізації.
Зокрема, як я розумію, проєкт розрахований саме на безпритульних тварин. Як це все буде відбуватися? Розкажіть, будь ласка.
Безпритульні тварини в період, як ви вже сказали, собачої свадьби, вони більш агресивні. Вони скупчуються великою кількістю і вони можуть нападати на людей. Тому, коли ми вирішуємо питання Методом стерилізації ми автоматично робимо собак більш піддатливими, більш доброзичливими, не говорячи вже про те, що ми через рік стикнемося з катастрофічними наслідками їх розмноження.
Можемо сказати, що ми не тільки допомагаємо їм, а й захищаємо себе з якогось боку.
сто відсотків. Так і є.
Так. Коли плануєте розпочати, власне, казали п'ятнадцятого квітня, якщо не помиляюсь, наскільки розрахований проєкт?
Саме цей проєкт по стерилізації безпритульних тварин розрахований на рік, але ми маємо проєкт е, великий, бо безпритульні тварини – це не тільки сьогодні розмноження або не розмноження. Е, сьогодні безпритульні тварини – це вчора домашні, які привели цуценят, які віддали в добрі руки, а добрі руки – це дев'яносто відсотків смітник. Тому це питання ми маємо вирішувати як на законодавчому рівні, так і на рівні нашого менталітету. Тому взагалі цей проєкт розрахований на багато-багато років. Цього року ми маємо зробити мінімум сімдесят відсотків стерилізацій всієї популяції. Наступного року у нас буде проєкт по стерилізації домашніх тварин пільговим верствам населення. Це саме ті люди, які не можуть зробити за власний кошт стерилізацію, а тому їх собака приносить приплід кожні півроку. І далі ми будемо працювати в цьому напрямку. З п'ятнадцятого квітня вже стартує стерилізація, тобто вже команда приїздить і вже вони будуть, вже ми будемо їздити, відловлювати тих тварин. Ми за цей час отримали більше тисячі звернень від громадян, які готові самі привезти своїх підопічних тварин на стерилізацію і забрати на перетримку. Саме таким громадянам, саме таким волонтерам ми будемо віддавати пріоритет, бо це пришвидшить процес стерилізації. Тобто нам не треба буде виїжджати з ловцями, ловити цих тварин і потім їх перетримувати декілька днів післяопераційний період.
Угу.
Це на себе візьмуть громадяни міста.
Давайте тоді наостанок скажемо, як до вас можуть звернутися наші глядачі.
Нас дуже легко, легко знайти в соціальних мережах. Благодійний фонд «Розвиток міста» має для цього підпроєкт. Ми виділили спеціальну фейсбук-сторінку, називається вона «Дай лапу». Ви можете написати туди, ви можете написати в Viber або зателефонувати за номером телефона нуль дев'яносто шість двісті дев'яносто п'ять п'ятдесят нуль чотири.
Дякую вам.
Дякую.
Це була програма десять хвилин. У студії працювала Юлія Вітряк. До зустрічі.